І що, і що то вам сказати? Отак от ходили до тої школи, думали, Боже, чого ж то так довго, таті одинадцять років, коли то все скінчиться? І прийшов такий момент, коли все скінчилося, і ви такі, і що далі робити? Все, вже дорослий, сльози течуть. І як далі жити? Все, хлопаки, все, дівчатка. Закінчилися ті, знаєш, якщо розібратися, то, певно, найщасливіші роки ті були в школі, ні? Кльово було? А які роки найліпші були? Ті перші чи ті останні? Ясно, що останні. Перші ще нічого не можна, а, а, а останні теж нічого не можна, але вже все робиш, правда? Брате, ото народ. Якби я знав, що таке буде через сорок п'ять років, я би себе вів інакше в своєму житті. Я зараз плакати буду. Газу, газу, хитай небом, хитай Тернополем, хитай всією країною, люди! В спортзалі тихо не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти. І не насварять помаду вчителі. Чому? Сьогодні можна.
Сьогодні випуск.
Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком перший раз, до ранку не повернешся додому. Я щасливий, що в цій країні є такі люди, як ви. Браво! Ще не все втратили, все буде зашибісь. Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них цей день. Одягнеш форму і останній вальс танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком перший раз до ранку, а ну ще разок, ще раз, останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Тільки раз в каптьорці ти покуриш з фізруком перший раз до ранку не повернешся додому.
Люди, то нині той день. Тернопіль! Тернопіль! А трибуни щось не участвують зовсім. Раз, два, трибун! Тернопіль! Тернопіль! Рулить, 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 рулить! Правий бік, Тернопіль! Лівий! Рулим, люди! І зараз перепочили, набрали повітря. Тернопіль! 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 Два! Ще! Тернопіль! Тернопіль! Тернопіль, рулить, люди, рулить! Тернопіль! Тернопіль! Тернопіль ліпший чувак! Ти ж знаєш!